Агенти, як дуже багато ми з вами бачимо на каналах Freedom або на інших каналах, да, от ми з вами прочитали, що має бути авторська програма Пальчевського. А, то хотілося б, щоб все ж таки Служба безпеки теж працювала більше а, з такими проросійськими представниками в нашій країні, а ми не зустрічалися тут, там, де, знаєте, ідеологічний, справжній ага, військовий, які, ризикуючи життям, і не тільки він, але й його побратими, ми знаємо, скільки всього було зроблено. І насправді це демотивація, ну, для інших, які ідеологічно дійсно служать державі, служити державі. А, мені би дуже хотілося б вірити, що може будуть зроблені висновки і все це зупиниться, але так як ми бачимо, скільки кримінальних справ досі не закриті і проти тебе, і проти Петра Олексійовича, проти інших військових, знову ж таки, просто соромно перед нашим військом, що така влада робить такі речі під час повномасштабного вторгнення, коли насправді у нас війна йде за виживання і, в принципі, збереженні, ну, нашої державності, коли ми бачимо, що всередині йдуть, ну, я вважаю, що це диверсійні дії.